Ну і так само ще одна річ, яка абсолютно є дикою в наших умовах, це те, що, ну і це новина, і зокрема і сьогоднішнього дня через розслідування, куди йдуть кошти, в які кишені, це є фінансування єдиного марафону і фінансування виробництва серіалів. Я перепрошую, на єдиний пропагандистський марафон закладено цьогоріч 1,7 мільярда гривень. І якщо ми подивимося на розслідування, яке буквально сьогодні, вчора ввечері виклали журналісти, то ми бачимо, що найбільшими вигодонабувачами від єдиного марафону, від коштів державного бюджету, тобто наших з вами податків, виявляється Пінчук, Фірташ, Ахметов і 1+1, чи то вже Коломойського, чи то вже самостійний. Але, по суті, маємо 4 олігархічних канали, які переклали фінансування своїх медіа на плечі платників податків. Ну і плюс 440, якщо не помиляюся в цифрі, мільйонів на фінансування серіалів. Я перепрошую, цей скандал, що зараз був з Коломиєю, а поперед цим у нас були скандали з Поворознюками там всякими. Я так розумію, що всі ці серіали такої якості і такої низькопробщини спрямовані на приниження українця, що ну як на це можна видавати державні кошти? Це взагалі є маразматично. У нас немає історії героїв, у нас немає зйомок про бойові дії, у нас немає показування героїчності протистояння українського народу московській агресії, але у нас вистачає абсолютно коштів на, перепрошую, всяку фігню. І це є ненормально. Саме тому «Європейська солідарність» дуже активно боролася, вносила правки по ПДФО. Ну, це ще одна тема державного бюджету. Це є жахливі речі, коли з місць забрали абсолютно усе фінансування, яке можна було перенаправити, яке величезна кількість громад переправляли на потреби Збройних сил України. Ну, але, на жаль, «Слугам народу» і фракціям, які їм підголосовують, я нагадаю, що основна маса – це «Слуги народу», ОПЗЖ і частина «Голосу», вони вирішили, що такі речі це є прийнятними. Ми за цей бюджет не голосували, і ми вважаємо, що найближчим часом треба буде його все-таки коригувати, тому що вже сьогодні отримую запити там по ремонтах машин, по постачанню тих чи інших моментів для наших захисників, і хлопці кажуть, що навіть зарплата в 20-25 з копійками тисяч гривень їм вчасно не виплачується. А це має бути пріоритетом для кожного із нас, щоб захисники себе відчували захищеними, щоб у них був надійний тил.